Всім привіт! Хочу розповісти, показати автомобіль, який ми купили на продаж. Перший раз взагалі за кермом, ніколи не їздив, не бачив, не сидів, тому поділюсь своїми першими враженнями, розповім про цей автомобіль. Е, значить, це Skoda Kodiaq, двохлітровий двигун на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі. вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць виробництва, модельний дев'ятнадцятий, але по документах він буде вісімнадцятим роком, хоча куплений в дев'ятнадцятому. На максимальній комплектації. Я не знаю, яких опцій тут нема, можливо, ви мені підскажете. Е, всю інформацію, якщо я щось забуду сказати, дивіться і ціну також під відео. Це чорний колір, автомобіль ніде не битий, не фарбований, на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках. Нова гума двісті тридцять п'ять п'ятдесят, двадцять другий рік, якщо я не помиляюсь, от топові лед фари в автомобілі знаходяться. Попереду ми бачимо камеру. Камера також знаходиться в двох дзеркалах і в кришечці багажнику. Також адаптивний круїз-контроль. Дивимось, в бампері є парктронік збоку. Е, значить, парктроніки триста шістдесят з функцією автоматичного паркування. Далі вітрове стекло з підігрівом. Оригінальне вісімнадцятого року не замінювалось. Показую вам відразу ВІН-номер, камера асистентів. В автомобілі присутні повністю всі асистенти, які тільки можливі. По дисках, колодках, диски передні нові. Е, зараз вам напишу, поки буду ходити розповідати, які сервіси останнє, що було на, по цьому автомобілі. Далі дивимось. Е, асистент зміни смугу руху. Хто каже, мертвих зон мені не подобається, краще сліпих зон. Е, вільний вхід. Забувся ще також сказати, панорамний дах. Бачимо повний привід. Кришечка багажника з електроприводом. Бачимо також камеру. От, стан. Так от тут може краще бути видно, нічого ніхто не возив. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Також має акустичну систему, бачимо сабвуфер, сіточки, всякі кріплення в багажнику, перехідник на фаркоп, домкрати, повнорозмірне, чи ні, не повнорозмірна докаточка, крючечки, все-все-все є. Бачимо фаркопчик, всякі тримачі. Для мене, ну от, мав досвід перед тим, колись привозив, можете подивитись відео в Ютубі.
Тігуан на повному теж комплектації, все, що в автомобілі могло бути, вісімдесят тисяч пробігу два роки тому було. Ну, от, ну це мені набагато більше. Е, автомобіль, комфортна підвіска йде ді сі сі. По задніх дисках також без зносу, колодки теж йдуть нові. Повністю обслужена. Дивимось салон, підсвітка дверних карт. Як бачимо, салон шкіряний, максимальний, який тут можливий йде. Підігріви і клімат заднього, задньої частини автомобіля. Дивимося, от як гарно підсвічується, панорамний дах. Потім відкрию вам. Переходимо на цю сторону. Автомобіль реально крутий, такі опції, що в одному автомобілі рідко зустрічаються, коштують вони дуже-дуже дорого. Так що, я думаю, хто перший купить, буде дуже задоволений, тому що це мрія, заряджений, не битий, не фарбований. Це просто щось. Також дивимось, парасольки є. Також є класна опція, дивіться, для захисту, щоб двері не оббивати. От бачите, ховається, раз, і все. І це на всіх дверях, наскільки я не помиляюся. На передніх, бачите, і на задніх. Отак от воно блокує, щоб не поцарапати двері. Значить, по цій частині теж дивимось, бачимо і пам'ять сидінь на трьох пасажирів, електрорегулювання. Сидіння йдуть шкіряні перфоровані. Е, в автомобілі присутні кожному водію, так як їх пам'ять три, і ключик на Webasto. Автомобіль вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць, сто сорок кіловат, він номер. Один власник єдиний тут був. Шукаю, хочу вам показати, що є сертифікат. Також от є сертифікат, все присутнє. Так. Охолодження бардачка. Е, фари не буду вам показувати, жоден болтик, нічого не крутилось, фари все в оригіналі. Все вісімнадцятого року, диски не поцарапані, все в ідеальному стані. Вільний вхід, дивимося сюди. Кентон, підігрів, складання, все, що може тільки бути, з дзеркалами, з вікнами. Далі пам'ять, от стан водійського сидіння. Вживу, от я дивлюсь на камеру, вживу, виглядає набагато краще, автомобіль нічого не робили, автоматичний світлофар, адаптивний круїз-контроль, такі чорні гарні вставочки.
Переходимо до салону. Дивимось, значить, зарядочка тут. Саме цікаво, це панель приладів цифрова вже йде, що дуже рідко і робить сучасним автомобілем, які пішли тільки з дев'ятнадцятого року. Як бачите, ми знаходимося в Луцьку, пробігу сто сімдесят сім сімсот сорок чотири. На автомобілі буду їздити трішки, тому пробіг може відрізнятись. Так, що тут ще хотів показати. От, панелька, все міняється по навігації. Давайте подивимося асистенти. Так, асистент ліній, адаптивний круїз, е, обмеження швидкість, датчик мертвих зон. Далі йде асистент виїзду з місця парковки, front assist. Все, в принципі, що потрібно, є. Бачимо всі кнопочки, нічого не затерте, в автомобілі всі присутні кнопочки. Підсвіт, ой, під, підвіска максимальна, яка регулюється. Оффроуд режим. чотири на чотири. Всі кнопки, які тут можуть бути, всі є. Тут от є airbag, пише, хто думає, що це кнопочка. Так. Автопаркування, включаємо задній хід. Камера триста шістдесят. Включаємо, от нас просить поворот. І автомобіль сам буде паркуватись. Далі по клімату теж все по максимуму. Webasto присутнє. Підігрів вітрового скла присутній. Вентиляції сидінь передніх і підігрів присутній. Задніх теж вам показував. Наступне, заходимо в меню, в меню клімата, дивимось, очистка повітря, Webasto, включив вже вентиляція, щоб була, таймер, брелочок, все є. Також підігрів вітрового вікна є, є підігрів керма. Дивимось. Наступне, автоматична рециркуляція, автоматичне увімкнення догрівача, вже все гріє, скільки можна. Автоматичний обігрів вітрового скла, температура середня підігріву керма. Цікаво ще, що вам показати, це перейдемо в меню автомобіль. Дивимось, стан автомобіля, жодних немає проблем. Дивимось налаштування, персоналізація на трьох водіїв. Дивимось далі освітлення, Light Assist є. Допоміжні системи для водія, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, все. От хто замовляв машину, не пошкодував грошей, замовив все, що буває. Паркування, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Автомобіль вже відповідає всім <clears throat> тонкощам дев'ятнадцятого року, а не вісімнадцятого.
По опціям фонова підсвітка дивимось. Вибираємо, скільки кольори, де воно має світити. Дзеркала, склоочисники. Все опускається, регулюється. Так, от і сервіс, він номер ще раз покажу. Через три тисячі сімсот потрібно зробити. сто сімдесят сім. І по сервісу вам все напишу під відео. Так що, кому потрібен такий крутий автомобіль, комфортний, з гарним ще пробігом, свіжий рік, на гарній комплектації, не битий, не фарбований. Мені здається, тут навіть більше, чим потрібно для людей. І хто от ви шукаєте собі там за тридцять тисяч автомобіль, дивитесь багато якісь там напівпорожні, того не вистачає, того, того, краще доплатити і взяти автомобіль, який буде вам приносити задоволення, який, за яким потім при перепродажі буде стояти черга. Так що звертайтесь, телефонуйте, будете задоволені на всі сто. Автомобіль реально дуже крутезний.